Всім привіт! Мене звати Михайло, це компанія «Час Газу». Знаходимося ми на станції Славутич. І для тих, хто каже, що е, нераціонально переводити автомобілі на газ, ось вам приклад. Це Jeep Cherokee дві тисячі двадцять четвертого року випуску, офіційний, куплений в Україні за три з половиною мільйони гривень. І ми вже його перевели на газ. Тож давайте заглянемо під капот. А тут ми маємо V-образну шістку, м, об'єм двигуна три і шість. І е, ми підібрали сюди комплект від польського преміум виробника компанії M R C, а саме з O B D-адаптацією. Це буде блок керування M R C G нуль три. Давайте з вами розглянемо кожен елемент газової установки окремо. Е, ну, почнемо ми з форсунок. Е, форсунки у нас встановлені, е, максимально близько врізка до впускного колектора, так як у нас е, V шість, форсунки у нас заховані під колектором. Форсунки, до речі, M R C Raptor. Далі редуктор ми маємо е, з об'ємом е, триста п'ятдесят кінських сил, з запасом по об'єму триста п'ятдесят кінських сил, це у нас M R C Power. З приводу фільтрації. Е, по-перше, фільтр грубої очистки у нас виносний. Знаходиться він в зручному місці для обслуговування і заміни і ніяким чином не заважає обслуговувати штатні елементи двигуна. Ну і по-друге, використовуємо ми фільтра циклонного типу з відстійником M R C Crystal. Е, Їх тут дві штуки, і кожен фільтр розрахований під свою голову. Подивіться, який тут класний салон. Е, Кнопку перемикання газ-бензин ми встановили у спеціальну втулку, і вона тут утоплена. Тобто можна так сказати, що ця штатна кнопка знаходиться під регулюванням фар. Е, Кнопку перемикання газ-бензин ми можемо змонтувати ще в центральній консолі. Вона буде знаходитися між H D M I і U S B і буде по центру або трошки нижче. Тут вже під е, ваш смак. Що стосується заправочного пристрою, наче здавалось би, да, великий лючок, але відкриваючи, ми дивимося, що тут реально не вистачає місця для того, щоб зробити заправочний для газу. Тому було вирішено зробити його під бампером, е, з лівої сторони він знаходиться, і він дуже зручно, так як кліренс дозволяє заправити без проблем. А з приводу балона, встановлений він, е, замість запасного колеса під низом автомобіля ємністю на шістдесят дев'ять літрів. Витрата, е, палива на цьому автомобілі приблизно п'ятнадцять літрів бензину. На газу буде десь приблизно сімнадцять. Різниця на тисячу кілометрів – це дві тисячі двісті гривень. Якщо брати на десяти тисячах, це двадцять дві тисячі гривень. Тож, е, друзі, якщо ви, е, ще вагаєтеся встановлювати газобалонне обладнання або ні, звертайтеся в компанію «Час Газу», і кваліфіковані менеджери вам порадять найкраще обладнання. А з вами був Михайло, це Grand Cherokee дві тисячі двадцять четвертого року, який ми вже перевели на газ.